Samsung знову показали королів середнього сегменту – це А тридцять шість та А п'ятдесят шість. Сьогодні поговоримо про А тридцять шість. Я прокористувався тиждень цим телефоном як основним та можу вам тепер розказати, що він себе представляє. Телефон виглядає дуже стильно, бокові грані вони пласкі та з пластику, який Samsung називає гластик. Задня кришка зі скла насправді відчувається дуже і дуже приємно. Кнопки знаходяться на своєму окремому острівці, який називається K-Island, а товщина корпусу всього сім і чотири міліметри. Щодо оболонки One U I сім, комусь вона подобається, а комусь ні. Особисто я її вважаю найкращою оболонкою серед Android пристроїв. Важлива зміна – це панель повідомлень та швидких функцій. Тепер вона опускається з двох різних половинок екрана. Зліва панель сповіщень, а справа панель швидких функцій. Між ними можна отак легко перемикатися. Але якщо не подобається, то можна повернути, як було раніше, все в одній. Анімації повністю перемалювали, тепер вони більш плавні та продумані. Під час користування цим пристроєм я стикнувся з деякими нюансами. Незважаючи на потужний процесор та шість гігабайт оперативної пам'яті, він іноді трохи фрізить. Це періодично. Також в Телеграмі глючить жест назад від краю екрана, але можливо це саме пов'язане з оновленнями Телеграму. Тепер поговоримо про приємне, а воно тут є. В цьому телефоні встановлена матриця Super AMOLED на шість і сім дюймів з частотою оновлення сто двадцять герц та роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Рівень яскравості тут тисяча двісті ніт у звичайному режимі та тисяча дев'ятсот ніт у піковому. Цього достатньо, щоб побачити все, що необхідно на екрані, навіть у яскравий сонячний день. Якщо простими словами, екран великий, дуже яскравий, з насиченими кольорами та приємною плавністю анімацій. Рамки у екрана є, особливо нижня, вона більша за інші, але вже за декілька годин використання ви перестанете їх помічати. Також за рахунок AMOLED дисплея є функція Always On Display, це коли на вимкненому екрані відображається час та повідомлення. Сканер відбитків пальців розташований у нижній частині під екраном. Він тут оптичний, це не найшвидший сканер, який є у телефонах, але працює добре, успішно розпізнає палець приблизно у восьми випадках з десяти. Ще тут є сканер обличчя, який працює через камеру. Працює дуже добре, але тільки вдень та трохи увечері. Вночі майже не розпізнає без додаткового освітлення. Цей смартфон працює швидко та плавно, а у Geekbench набирає ось стільки балів. Тротлінг-тест показав, що це не один з найпотужніших, але дуже стресостійкий смартфон. В А тридцять шість встановлений Snapdragon шість Gen три, який на вісім відсотків потужніший за минулорічний А тридцять п'ять. Також на п'ятнадцять відсотків збільшено випарювальну камеру. І це дійсно дало свій ефект. Телефон приємно тримати в руках навіть у довгих ігрових сесіях. А його потужності вистачає, щоб з комфортом грати у більшість ігор на максимальних або середніх налаштуваннях графіки.
Камери п'ятдесят, вісім, п'ять і дванадцять мегапікселів. Це досить стандартний набір камер. Якість фото і відео дуже непогане у своєму ціновому сегменті. Основна камера п'ятдесят мегапікселів має оптичну стабілізацію та світосилу один крапка вісім. Ультраширококутна камера має світосилу два крапка два та кут огляду сто двадцять градусів. Саме за селфі-камеру також не забули, вона тут на дванадцять мегапікселів та дозволяє отримати дуже і дуже якісні знімки. Час автономної роботи від акумулятора на п'ять тисяч міліампер на годину приблизно такий. Месенджери, робота з електронною поштою, трохи ігор та зйомка фото і відео дозволяють отримати приблизно від п'яти до семи годин екранного часу. Але якщо просто запустити відео на Ютубі, його вистачить орієнтовно на вісімнадцять годин безперервного перегляду. Максимально підтримувана швидкість зарядки сорок п'ять ват. У комплекті з телефоном зарядки, на жаль, немає. Поклали лише кабель, який розрахований на двадцять п'ять ват. При зарядці від сорока п'яти ват телефон зарядиться за тридцять хвилин аж на шістдесят п'ять відсотків і за шістдесят вісім хвилин до ста відсотків. Як і в минулому році, телефон підтримує захист від води та пилу по стандарту I P шістдесят сім. Це означає, що телефон може пережити занурення у воду на глибину до одного метру впродовж тридцяти хвилин. Також варто відзначити, що Samsung гарантує шість років оновлення Android та шість років оновлення безпеки. Загалом і так зрозуміло, що А тридцять шість буде мати величезну популярність та гарні продажі, як і його попередники А тридцять чотири та А тридцять п'ять. Ну що ж, це був огляд смартфона Galaxy A тридцять шість. Сподіваюсь, я зміг вам допомогти обрати телефон, або якщо ви його вже обрали, то пишіть у коментарях, чому саме він. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що ставите лайки та підписуєтесь на канал. Зустрінемось у майбутніх відео.